Ми продовжуємо в прямому ефірі. Шановні глядачі, вже за кілька секунд зможете телефонувати, ставити свої запитання. Прошу, нагадаю, що вчора відбулося продовження засідання Київської міської ради, яке не було завершено 14 травня. За певною інформацією, наступне засідання відбудеться 28 травня наступного четверга, а 26 травня відбудуться депутатські слухання, про які теж сьогодні будемо говорити. На депутатські слухання виносяться 5 блоків. Що це за блоки, також сьогодні коротко проаналізуємо. Прошу, шановні глядачі, я не буду витрачати час. Дивіться, звертаю одразу вашу увагу. Сьогодні повноцінно вже зараз працюємо півгодини. Без перерви на рекламу, на це звертаю увагу. 223 09 71, вже готові приймати ваші дзвінки. У нас у студії дуже рада вітати. Сьогодні це Віталій Павлик, депутат Київської міської ради, голова депутатської фракції Демократична партія України, член постійної комісії з питань регламенту та депутатської етики. Ще раз, 9 округ, Дарницький район. Прошу, по округу обов'язкове запитання. Ми починаємо говорити. Дивіться, ми говоримо про, у нас є кілька блоків запитань, а ви долучайтеся і по округу, і, можливо, у вас ще будуть запитання. Зараз зрозумієте, якого характеру запитання ви можете почути у нашій студії. Віталій, вас дуже рада бачити.
Доброго дня. Щиро дякую вам, Лейло, теж за запрошення, за можливість поспілкуватися з вами, з телеглядачами, з киянами.
Дуже коротко про округ, я думаю, так будуть запитувати глядачі. Я вас дуже попрошу, нагадайте, єдине, ви у нас другий у студії, де знаходиться ваша громадська приймальня, для того, щоб ті, хто зараз бачать в 9 окрузі, Дарницькому районі, розуміли, куди можна прийти напряму з вами поспілкуватися.
Так, дякую. Тривалий час моя громадська приймальня знаходиться за адресою вулиця Вірменська, 29. Контактні телефони 562 67 34 та 355 60 07.
Так, це коротко. Далі вже почнемо ваші дзвінки приймати. Прошу, 223 09 71. Віталій, хочу одразу. Ну, вчорашній день ми всі мали змогу поспостерігати на екрані на телеканалі Київ засідання Київської міської ради. Воно було дещо з перервою такою вимушеною через ситуацію, яка склалася на забудові на Осокорках. Вчора ми вже почули так, що є певний проект рішення щодо розірвання договору з орендарем, але ми знаємо, що не один такий є ініційований і іншими фракціями, іншими депутатами, не лише Віталієм Кличком. Такі проекти рішення. Знову ж таки, Віталій Кличко зробив певне звернення до депутата пана Котвицького, який має відношення до цієї забудови, що він склав свої повноваження. Але хочеться нагадати, що пан Котвицький обраний за мажоритарною системою, тому все-таки, якщо мешканці віддавали голоси, тут треба розбиратися з цим питанням. Я дуже коротко хочу у вас, як і до депутата, а так само і до представника депутатської фракції Демократична партія України. Як ви бачите шляхи вирішення? Правда, як ви ж аналізували цю ситуацію? І що може бути далі, до речі, як ви вважаєте?
Дійсно, Лейла, дякую за запитання. Напевно, одне з найбільш складних зараз.
Угу.
І я би хотів, щоб і ви, і кияни зрозуміли кілька аспектів взагалі цієї проблеми. От нас зазвичай останнім часом от стало так модно серед посадовців говорити, що все, що було до нас, це все погано, всі проблеми, які є, це все від попередників.
Угу.
І така склалася картина. І на превеликий жаль, от ситуація з забудовою на Осокорках, вона що показує? Було проведено років 5 тому, можливо, і більше, був проведений відповідний інвестиційний конкурс міськадміністрації.
Так. Так.
За результатами цього конкурсу було прийнято рішення Київрадою про відведення відповідної земельної ділянки.
Угу.
Це був період, коли керував адміністрацією Леонід Черновецький. Договір оренди підписувався, це є основний документ для використання земельної ділянки, коли керівником адміністрації був Олександр Попов. Дозвола і документи, які стосуються будівництва, зокрема, це контрольна картка благоустрою, це акт обстеження Зеленбуду, це відповідні погодження метрополітену і низка інших, це вже було період 2014 року, коли міським головою і головою адміністрації був Віталій Кличко.
Угу.
І за великим рахунком, тобто ми повинні тепер і кияни розуміти, що тут є яка проблема. І ця ситуація показала таку певну прірву між владою і громадою. А чого не було основного? Не було нормального діалогу влади, бізнесу і громади. І за великим рахунком, я коли аналізував ситуацію, коли були перші такі сутички, то по суті, що обурило найбільше мешканців? Що з ними не спілкувались. Вони не знають, що там будуть. Просто з'являвся паркан, були документи, було все, але не було інформації. Згодом була проведена там силами районної адміністрації громадське слухання. Напевно, були якісь там свого роду непорозуміння. Не на всі запитання мешканці чи частина мешканців отримала відповіді.
Угу.
І, на мою думку, для того є міська влада і обрані якби представники, і головне міський голова, якого є кредит довіри, який був нещодавно висловлений кредит довіри. І я вважаю, що якраз Віталій Кличко повинен був, знаючи, що є конфлікт, знаючи, що є проблема, дійсно знайти той діалог і зрозуміти.
От дивіться, Віталію, з одного боку громада, так, та і політичні різні сили вимагають від Віталія Кличка радикальних дій, так, таких конкретних радикальних дій.
Так.
Він вчора своїми заявами, в принципі, на це пішов. Але це теж, ну, вибачте, депутат Котвицький, так, знову ж його згадуємо, ну, складе повноваження, складе, подивимося. Це ж теж не варіант. Людину дійсно обирали за мажоритарну систему так само, як вас. Так, наприклад, там теж Віталій Кличко звернення, ну, приміром, так, пане Павлик, складіть депутатські повноваження, ви скажете, вибачте, мене обирала громада та сама.
Теж якось відбувається. І не можна, з іншого боку, зараз ми говоримо, шановні глядачі, не тільки про ситуацію на Осокорках, а взагалі, так теж забудовниками не можна. Якщо у нього були законні документи, так, сутички сталися, це ганьба, це нонсенс, не мало так бути. Це ми всі підтримуємо, я думаю, що це всі підтримують.
Однозначно.
Але так теж не можна. Зараз ця ситуація з цим забудовником, завтра ще з іншим ситуація з забудовником. І завжди що, буде виходити мер і говорити, складіть, якщо ви маєте до цього, ну, це нонсенс, складіть повноваження, ми розірвемо договір оренди. Будівельна система теж не може у такому хаосі працювати, правда?
Але я абсолютно з вами погоджуюсь.
Ну, я так вважаю, я не знаю, ви як...
І тут більше навіть не так будівельна система, як от сама ситуація. З одного боку, керівники столиці завжди апелюють до бізнесу, до міжнародного інвестора. Будь ласка, інвестуйте в нашу столицю.
Да.
У нас дійсно чіткі, зрозумілі, прозорі правила гри. Дійсно, ви інвестуйте, ми, з свого боку, як влада, гарантуємо вам дотримання всіх тих норм, стандартів і правил, які є для ведення того чи іншого бізнесу. Натомість, дійсно, Віталій Кличко робить таку заяву: все, я розриваю. Тобто, дійсно, що це за сигнал для інвестора? На жаль, інвестор, напевно, який би хотів, можливо, інвестувати, розуміючи, що така ситуація, можливо, він знайде інше місто в Україні, яких дуже багато і дуже прекрасних для інвестиційного клімату. Але дійсно це не вихід. І навіть от подивитися ситуацію, шкода, що, на мою думку, Віталій Володимирович не робить висновків з тих ситуацій, різних ситуацій життєвих. І от навіть от, з одного боку, давайте розірвемо. Ну добре, пропустили, розірвали договір. І каже, я вже дав доручення Зеленбуду там все зробити.
Угу. Да.
Так чекайте, та проблема була перша, що ви мешканців не почули. То, можливо, треба мешканців запитати, що би ви хотіли на місці цієї території зробити. Не треба дати доручення. Можливо, мешканці самі запропонують владі, а влада скаже, чи можемо ми це зробити, щоб дійсно зробити такий вже на цьому конфлікті, от вийти таким чином з цієї проблеми.
Угу.
Дійсно, ми, і, можливо, це й був би такий як зразковий такий соціальний діалог влади і громади. От уже все, дійшли до якоїсь точки, всі зробили помилки. А зараз виходить так, Віталій Володимирович апелює до міліції, перевищили певні, безперечно, ніхто ж не захищає.
Угу. Да.
І міліція порушила, і низка людей там були порушення, все.
Це, ні, тут абсолютно не коментуємо. Да. Да.
З одного боку, столичний міліціонер апелює до Віталія Володимировича, каже, шановний, ви міський голова, ви повинні зробити такі всі умови, щоб не було конфліктів. Ви для того вас обирали, для того у вас є важелі впливу, визначені законом, рішенням Київради і так далі.
Хотіли коротко про Осокорки.
Тому, так, ну, на превеликий жаль.
Вже ви скажіть, ну зрозуміло, що мають пройти комісії. Подивимося, як буде відбуватися ситуація саме вже серед депутатів Київської міської ради. Потім має бути все одно голосування, мають голосувати депутати Київради. Ви представляєте Демократичну партію України, дану фракцію, ще пан Кримчак, ваш колега по фракції.
Так.
Ви як будете голосувати за розірвання? Не будете? Чи в принципі ви ще не міркували з цього приводу поки що?
Дивіться, я би хотів, головне, от, важливо навіть до голосування, я сподіваюся, можливо, у вівторок, коли буде депутатське слухання, щоб це питання, і як і інші питання по забудові були заслухані.
Де? Так. Угу. Угу.
Можливо, за цей короткий час ми дійсно зможемо зрозуміти, яка основна була причина.
Ви будете присутні на депутатських слуханнях?
Звичайно, як і на...
Зараз про них поговоримо і тоді перейдемо вже до наступного блоку.
Так.
Хочу просто багато з вами обговорити, якщо чесно, тому я перепрошую, що дещо перебиваю десь, можливо.
Дякую.
Є додзвонювач, говоріть. Дякую, що зачекали.
Доброго дня.
Говоріть.
Доброго дня.
Рада видеть вас в телеэфире.
Дякую.
У меня простой вопрос и предложение. Скажите, пожалуйста, готовы ли вы лично или ваша партия внести законопроект или постановление о громадских слуханиях, и все вопросы разрешатся моментально?
Не плутайте.
И мы, как киевляне, знаем, хотим знать генплан застроек, генплан города. Ведь эта проблема существует не первый год. Ведь уже столько неразрешенных вопросов, и только сейчас обратили внимание на то, что вот существует в Киеве. Как вы будете дальше развязывать проблемные стройки, а их больше 40 в Киеве, я даже себе не представляю.
Дякуємо, хороше запитання, дякуємо, прошу.
Дуже дякую, дуже, дуже гарне запитання.
Дякуємо, да, дякую.
І дійсно, проблема правильна глядачам озвучена, що дійсно от проблема не було вислухана думка і проблема врегулювання самих громадських слухань. Що роблять забудовники? Вони апелюють до того, що враховуючи, що законом не визначено, тому ми будуємо громадські слухання, це от якесь таке ніби щось додаткове для нас на якесь певне навантаження. Але разом з тим Київрада ще більше ніж півроку тому прийняла відповідне рішення і доручила міській адміністрації розробити чіткий, зрозумілий документ положення про проведення громадських слухань. Термін тоді визначили місяць для підготовки відповідного проекту. І на превеликий жаль, от уже річниця практично, як працює і міський голова, і міська рада, і цей проект не поданий, не розглядається наразі. І я якраз от вчора, спілкуючись з колегами, ми домовилися, якщо от найближчим часом не буде дійсно цього документу, якщо ми не будемо розглядати, ми найкоротший час об'єднаємось і готуємо дійсно власний депутатський проект рішення Київради про проведення відповідних громадських слухань. Тому що ініціатива, яка була півроку, ми як сказати, дали певне доручення і довіру адміністрації, так як вони знають низку там різних організаційних, управлінських, низку обставин, щоб вони підготували цей документ. Якщо його немає, все, це ми зробимо.
Ну, це не новина, коли служби не виконують, так, певні департаменти.
На превеликий жаль, це вже системність, так.
З цим теж стикнулися ви особисто, і тому було прийнято певне рішення, зараз до нього перейдемо. Є додзвонювач, говоріть, після того, поки що дзвінки не будемо приймати. Говоріть.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрий день.
Не слишком ли много в Киеве торговых центров развелось? Вот этот вопрос интересует.
Багато.
И второй вопрос.
Дякую. Да.
Значит, есть незаконные МАФы и прочее, прочее. Не кажется ли вам, что эти МАФы незаконные устанавливает сама администрация района?
Угу. Дякую.
И третий вопрос.
Ой, давайте, давайте. Давайте третій.
Значит, рынки, торговые места и прочее, прочее, там, очевидно, есть какой-то рыночный сбор, вот, который совсем не соответствует тем, так сказать, обложениям торгующих хозяевами этих рынков.
И эти все деньги в тени. Не лучше ли вывести их на свет Божий, эти деньги?
Дякуємо. Все три запитання. Дякуємо. Прошу, Віталій.
Дуже дякую. Дійсно, теж актуальні запитання. І перше, з приводу, наприклад, великої кількості торгово-розважальних, торгових центрів, які знаходяться в місті Києві. Дійсно, це десь більш проблема, навіть більш пов'язана з генеральним планом, з планове детальної забудови територій, які повинні чітко визначити, міська рада якомога швидше повинна чітко визначити, де які зони можуть бути або торгівельна для будівництва, де соціального спрямування, де один з, так, я до прикладу.
Детальний план території. Ну, вчора, до речі, по Святошину там є, да? Вчора проголосували, да?
І дійсно, от ми повинні обмежити кількість, тому що столиця розвивається і, на превеликий жаль, разом з житловими будинками, кварталами, які з'являються, на превеликий жаль, не встигає ні місто, ні всі служби будувати, зокрема, там соціальні об'єкти, які пов'язані.
Угу.
Це дитячі садки, це школи, абсолютно.
Угу.
І низка інших. Натомість з'являються дійсно торгівельні центри, які вигідні виключно там бізнесменам для їхнього функціонування і відповідного розвитку. Тому це питання, я думаю, що має бути і якомога швидше визначення чітко і затверджено в генеральному плані.
З мафами.
Найкращий варіант, коли діюча міська рада до виборів зробить все можливе для того, щоб дійсно визначити чіткі правила гри для майбутніх.
Угу.
Бо найгірше, знаєте, коли обираються там чи міська рада, чи Верховна Рада, вони для себе не хочуть змінювати ті чи інші правила, їм зручно.
Угу.
Але от потрібно зараз, поки є цей невеликий проміжок часу, нам потрібно зробити все, щоб ми дійсно визначили, і щоб і кияни, і всі розуміли, які є правила там розвитку столиці, будівництва і так далі. І по мафах абсолютно ви
Ви бачили комплексну схему розміщення мафів, яку нам ми так всі чекаємо? Ви як депутат Київради, вона є вже?
Дивіться, я вам скажу просто, от коли затверджувалося рішення, да, і я тоді задав запитання, тоді був і Павло Рябікін, і Віталій Кличко на сесії.
Угу. Угу. Угу.
От вони прийшли на одне єдине питання. І тоді вони теж красиво говорили. І мною було порушені питання, що, ну, чи впевнені ви, що ви там виконаєте дійсно ті декларації, які є?
Угу.
А перша декларація, наприклад, тож рішення про там боротьбу з мафами, чи як його назвати, було, що до 15 лютого буде затверджена відповідна схема. Її немає. І всіх нас є підозра того, що відсутність такої схеми дозволяє певним корупційним схемам тільки розвиватися. Оскільки ми бачимо, що ніби відповідно є демонтаж, і низка підприємців обурюється, кажуть, чекайте, от дивіться, наші знімають малі архітектурні форми, а сусідні не знімають. Хоча і чому? Якщо ми стоїмо в одній тій самій зоні, або давайте правило, або одне для всіх, якщо ми зачищаємо біля метро, біля шкіл, біля інших там закладів, біля доріг, де вони більше викликають таку небезпеку для пішоходів, для автомобілістів. Будь ласка, але не потрібно вибірково. Наразі ж ми бачимо вибірковий підхід. І численні мої депутатські звернення, які стосувалися, зокрема, розташування мафів, це в певній мірі підтверджують, що коли я звертаюся, вони кажуть, дійсно, от є їх там 30 стоїть, але на 11 є документи. А як вони з'явилися? Чому, якщо раніше в них не було? І всі розуміють, що вони не можуть з'явитися. І тому от, я єдине знаю, що от, ми з колегами плануємо найближчим часом створити таку ж дієву, я сподіваюся, контрольну комісію, яка якраз і займеться от питаннями цих малих архітектурних форм. І я дуже хотів би, щоб якраз ця діяльність була максимально публічною. Чому публічною? Тому що от я вам наведу, до прикладу, один приклад. От, знову таки, про демонтаж мафів. Є велика така комісія, яка приймає рішення про демонтаж. В свій час, коли вона була затверджена, там не було жодного представника громадськості, не було жодного депутата, було виключно чиновники, які підпорядковані там відповідному голові або адміністрації, або голові цієї комісії. Все, вони не були незалежними. Вони були всі в певній субординації, і, я так розумію, втілювали те рішення, яке їм приносили. Ми трішки змінили цей механізм і запропонували, і було включення частина депутатів до цього складу. Депутати в свій час з різних фракцій, але почали показувати певні вади і піддавати певної публічності роботи цієї комісії. Що зробив Віталій Володимирович? Він просто взяв через півтора місяця участі депутатів в цій комісії, просто виключив їх з цього складу. І все. Залишилась знову комісія з одними чиновниками. От такий просто підхід. І я вважаю, от Віталій Володимирович, от у нас була нещодавно антикорупційна рада, він сказав дуже правильно, дуже мудрі слова.
Так.
Корупція боїться світла. Але тому це не повинні бути просто слова, а ці слова повинні втілюватись. І тому, якщо дійсно створюються ті чи інші органи, будь ласка, давайте світло, давайте громадськість, давайте людям брати участь, чути, слухати і, можливо, приймати участь у прийнятті тих чи інших рішень. І тоді ми зможемо подолати ті вади і корупції, і багато інших вад, які, на превеликий жаль, ще притаманні міській владі.
Та, і корупцію з торговими місцями також. Ми зараз цей блок завершимо. Вівторок ми багато чого не встигнемо сьогодні просто обговорити. 26 травня відбудуться депутатські слухання. Якраз перший пункт – це про антикорупційну програму Київської міської влади. Другий, шановні глядачі, про обґрунтованість та доцільність створення районних рад у місті Києва. Третє – про виконання функцій контролю за дотриманням містобудівного та земельного законодавства. Четверте – про збереження історичної спадщини в місті Києві, історично-опорний план, базові підходи та тактичні дії. І п'яте – про запобігання екологічних катастроф у місті Києві, сміттєзвалища, ядерні відходи, якість питної води. Я хочу до вас одразу запитання. Ви будете присутні, я це зрозуміла, хоча це ж не зобов'язання депутата бути присутнім. Чи це обов'язково?
Так, ні, ну це вже більше така форма, більш довільна. І тут головне навіть не участь депутатів, як участь громадськості, людей, які знаються на тих чи інших проблемах.
Довільно, не? Громадськості, так?
Тут навіть головне не депутат повинен виступити, а повинні почути якраз тих людей, які знаються на ті чи інші проблеми.
Угу. Які можуть бути результати? Ну, є варіант, коли прийшли, є проблема. Навіть от Осокорки поговорили, все. Так само пакети, ну, антикорупційних якихось заходів. Обговорити, хто щось запропонує, а далі. Я у вас хочу, яка, по-перше, доцільність проведення таких депутатських слухань, на вашу думку, і які можуть бути результати?
Дивіться, сама ідея слухань, вона з'явилась не так давно, ще при попередньому скликанні, і було проведені одні слухання. Такі, вони тривали цілий там робочий день, навіть більше, до там глибокої ночі, обговорилися різні питання. На превеликий жаль, тоді не було в нас, не було проведено цих слухань.
Угу.
Але в чому полягає ідея? Вони мають бути регулярними. Щонайменше один раз на 3 місяці. І дійсно, в Києві є дуже багато проблем, які потрібно обговорювати. У нас складається ситуація, що от проблемами займаються, до прикладу, там, посадовці адміністрації, більш закрито. І немає можливості почути думку експертів, фахівців, киян, всіх, хто знається. Я абсолютно ще раз скажу, що я багатьох речей не знаю. Я багатьох речей не є фахівцем. І я би з задоволенням послухав би багатьох тих киян, які не хочуть йти на державну службу, які працюють на своїх роботах, але є фахівцями тієї чи іншої галузі, в тому чи іншому напрямку.
Угу. Угу. Угу.
І от якраз які мають дуже багато корисних ідей і пропозицій. І їх потрібно почути, їх потрібно реалізовувати. От тому от якраз таки депутатське слухання чи громадське слухання, вони повинні бути регулярними. І це могло б стосуватися як і тих і громадських, і забудов, конфліктних забудов, як проблеми з транспортною інфраструктурою, з медичними закладами і низки-низки інших. І люди дійсно, вони би запропонували, тому що от навіть участь в окремих таких дорадчо-консультативних органах, які утворені при КМДА, коли дійсно фахові експерти, фахівці беруть участь, і все, воно є дуже корисно, тому що люди дійсно пропонують дуже влучні пропозиції, ідеї, до яких тривалий час чомусь там посадовці, чиновники не дослухалися.
Угу. Не дослухались. Ви пригадали чиновники, ви очолили тимчасову контрольну комісію з перевірки фактів неналежного розгляду звернень фізичних та юридичних осіб посадовцям міської влади та відповідних міських служб. І це була дійсно такою нормою. У січні створена така комісія наприкінці. А працює комісія?
Звичайно.
Працює. Якісь результати такі проміжні можете зазначити? Які надбання?
Дивіться, скажу,
Чи стали дійсно <laughs> більше департаменти виконувати свої обов'язки частіше і швидше?
якщо коротко скажу, ні, не стали, на превеликий жаль.
Не стало.
Але ідеєю самої комісії є от якраз виявлення низки тих фактів і внесення пропозицій.
Угу.
І пропозицій як для міської ради, так і для адміністрації щодо уникнення тих негативних чинників, явищ, причин, які взагалі були.
І, на жаль, от навіть елементарна є проблема взагалі в структурі міської влади. От звичайна, проста, нормальна координація між структурними підрозділами. Є от низка, є, наприклад, 1551 кол-центр, є центр надання адмінпослуг, є, до прикладу, там управління звернення громадян, а в них немає навіть між собою координації. От я вам проведу простий приклад за період з інформації керівника кол-центру. От десь за період з червня по квітень от, близько 9 тисяч дзвінків, які поступали скарги на Київенерго, взагалі ніяк не відреагували Київенерго. Абсолютно. Тобто людина телефонує 1551, скаже про ту чи іншу проблему. Кол-центр направляє інформацію Київенерго, а Київенерго взагалі не реагує. От така ситуація. Або в якійсь мірі реагує, але про це не повідомляє той же, там, до прикладу, кол-центр чи міські служби.
Угу.
Це такого не може бути. Людина повинна бути впевнена, якщо вона звернулася, то по ту сторону розгляду її звернення люди роблять це для того, щоб воно дійсно було втілено. Якщо не виходить, є відповідно зворотній зв'язок, є відповідна інформація. Але принаймні там внесення тих пропозицій для того, щоб було вирішено. Всі знають, що, до прикладу, в адміністрації є суттєві порушення, да, з термінами розгляду, з відписками, з багатьма тими речами.
Так я навіть знаю, що навіть депутати, коли певні роблять звернення, можна чекати, вибачте, місяцями, да?
Абсолютно. Да, і це, і знаєте, і найгірше, коли я задав одне з останніх там звернень, сказав, а скільки притягнуто до відповідальності за цей період?
Угу.
4 особи. І то їх там позбавили там якоїсь напівпремії, і все.
4 особи.
Хоча насправді, ну кого ви покарали? Просто спеціаліста, який там не написав документ, але знову-таки не був покараний жоден, не притягнутий до відповідальності жоден керівник. Тому що від керівника залежить організація роботи звернень, чи департаменту, чи керівник, чи заступник голови адміністрації того чи іншого напрямку. І я от сподіваюся, що все-таки до цієї проблеми ми намагаємось піддавати такої публічності роботи і от знаходити ці факти і звертатися до Віталія Кличка щодо тими чи іншими фактами. Я глибоко сподіваюся, що він буде реагувати, тому що на певну частину йде реагування, на певну...
Угу. Угу.
І я сподіваюся, до кінця роботи якраз комісії ми більш такий, я би, можливо, сказав, жорсткий такий варіант пропозицій і рекомендацій запропонуємо для їх втілення. Якщо ж не буде знову-таки почути, ну, але я сподіваюся, це буде воля депутатського корпусу, і я думаю, якщо вже не буде приставати до волі депутатського корпусу, я думаю, що і, можливо, міська рада буде займати більш теж таки кардинальну позицію щодо виконавчого свого органу.
Угу. Залишається дуже мало часу, шановні глядачі. Є додзвонювач, останній дзвінок на цю частину. 5 хвилин залишається, слухайте, час плив. Кажіть, будь ласка, і ми ще про ЦУМ поговорити маємо. Говоріть.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрий день.
Такая ситуация. Значит, вы тут говорите про киоски, про бассейны, о бане никто не вспомнил ни разу. Все бани закрыты, центральная баня стоит, я не знаю, что у нас с ней. Я в ту баню хожу с 70-го года. Я приехал в Киев вообще здесь Тоже, ну, это самое, 70-го года живу. Ни одной бани не построено. Теперь по поводу киоска. Я просил бы вас. То, что мафия там гуляет, там купли-продажи, там, в общем, тут совсем другая не знаю, не подвязано даже к какому-то руководству, что-то Киев тут есть Кличко, руководитель какой-то. Мафия на местах делят, все. Сгорели, не один киоск уже сгорел. Ну, академместечко, конечно, остановка. Сгорел второй киоск. Кто что-нибудь, я не понимаю, никто там.
Все зрозуміло, зрозуміло. Да, будь ласка, дуже коротко про бані, бо з кіосками зрозуміло. Ну,
Це ж ніби цікаве запитання, але разом з тим, ну, відверто скажу, що, ну, міська влада ніби і здійснює певні заходи щодо розвитку тих чи інших мереж, там, дозвілля, надання послуг і так далі. Але от не готовий вам от дійсно відповісти щодо чому не розвивається якраз саме ця мережа.
Ну, буде ваш час розібратися
Тому єдине, що ваше запитання, звичайно, я запам'ятаю.
з банями до наступного ефіру.
Сподіваюсь, наступного разу я обов'язково вже надам вам відповідь.
Так, останнє запитання я вам ставлю, а ви просто розкажіть. Я пам'ятаю, що наш попередній ефір тривала така боротьба із забудовниками ЦУМу, але є консенсус, певно, той, який досягнуто. Що в нас відбувається поблизу будівлі Київської міської державної адміністрації на території ЦУМу? Чого вдалося досягнути?
Ну, дивіться, насамперед, от, знову таки, от, історія з ЦУМом – це є певний такий як зразок діалогу от влади і бізнесу. Що було з самого початку? ЦУМ тривалий час здійснив певне будівництво і, як я тоді казав, захопив самовільно там дві незначні ділянки. Невеликі, але це було там об'єктивно самозахоплення, було відкрите відповідне провадження за нашим зверненням прокурором. От. І він звернувся щодо землевідведень. Ми йому відмовили. І тоді він там погрожував, ми і подати до суду. Замовляв там якісь, що, в тому числі щодо мене, якісь замовні матеріали там в засобах масової інформації, в інтернеті. Таким чином, сподіваючись, що зможе вирішити питання. Ні. А в нас були просто зрозумілі і прості речі. Забудовник ЦУМу була компанія, яка зареєстрована в місті Донецьку, сплачує податки так, і до Києва не має жодного відношення. Це було несправедливо. Ви отримали, будуєте, зареєструєте в Києві, платіть податки в Києві. Що вони через 4 місяці, але зробили.
Це зроблено.
Так. Ви руйнуєте будівлю, яка стоїть 60-х років міської ради, і ви нічого не робите для того, щоб нанести певну шкоду, і ніяких дій немає. Абсолютно. Нібито це не вони, це воно якось зробили. Неякісно, можливо, там, але зробили. І ключове, ми сказали: будь ласка, ви хочете взяти оренду, а ми вам кажемо, ви все одно її ж не віддасте місту, тому що на тих ділянках ви добудуєте той ЦУМ, а ви викупіть і сплатіть одноразову вартість цієї ділянки, і дійсно тоді ви наповните бюджет.
На це погодились?
І на це вже в кінці, знову таки, через 4 місяці протистояння, дали відповідне письмове зобов'язання. І я сподіваюся, тому що це і підтверджував і очільники міської ради, і міста, про те, що дійсно вони Є така домовленість з представниками, що дійсно зазначена ділянка буде викуплена.
Угу.
І таким чином бюджет міста буде наповнений.
А з будівлею Київської міської ради? Ті ушкодження, да.
А з будівлі міської ради вони взяли зобов'язання, що йде постійний моніторинг стану будівлі, і по завершенню будівництва буде здійснено комплексний ремонт всього того, всіх тих наслідків негативних, які вони завдали самій будівлі.
Угу. Угу. Угу.
Тому що до цього, ну, як ви зрозуміли, абсолютно жодного діалогу не було, було просто компанія будує, незважає на інтереси громади, незважає на представників влади, які представляють ту ж громаду.
Угу.
Просто от, єдине, ми змусили, я сподіваюся, дослухатися до нормальних, зрозумілих пропозицій.
Ну, виходить так, що є, якщо взятися за якісь питання, можна його довести до якоїсь логіки, принаймні, так?
Звичайно.
От з сумом здавалось нічого, ну, ніби здавалось, да?
Мені колеги не вірили, що це можливо, тому що з Ахметовим не можна воювати.
Да. Ну,
Я переконаний, колеги, у нас, якщо ти відкрито говориш, якщо немає якихось там кулуарних речей, немає підводних там каменів, а ти є відкрито, будь ласка, це прості пропозиції, все.
угу. Угу.
Якщо не публічні, зрозумілі, немає ж ніяких запитань, треба виконувати і все.
Рада була вас бачити. Обов'язково побачимося.
Мені теж дуже приємно.
Віталій Павлик, депутат Київської міської ради, був сьогодні у нас у студії. Дякую всім, хто долучився. Побачимося у понеділок о 13:10. Будьте з нами, не перемикайте.